Колеги, я з задоволенням хочу представити нашого наступного доповідача, це Ната Заєць, керівник відділу контенту WinWeb, редактор, пише тексти для сайтів, соціальних мереж, листів, інтерфейсів. Ната працювала головним редактором блогу Академії інтернет-маркетингу WebPromoExperts з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Ната розбирається не тільки в текстах та редактурі, а й у маркетингу та всіх його інтернет-напрямках: ес ем ем, SEO, пі пі сі, email-маркетингу, веб-аналітики, контент-маркетингу. Залучила до співпраці понад сто авторів, у експертів у різних галузях і діджиталу. Нато, я тебе вітаю і передаю тобі слово.
Ой, дуже приємно бачити тебе. Розшарю сразу, одразу свою презентацію. Вдячна, що ви запросили людей, яких було дуже приємно і корисно слухати мені. Друзі, доброго дня.
Радий чути.
Я, да, я, видно мою презентацію, да?
Да, все круто.
Ага, значить, почнемо. Я хотіла зробити свій розказ корисним, але попереджую, що я е, можу вживати де-, декілька русізмів, тому що е, практикую щоденно українську з двадцять четвертого лютого. Вибачайте. Е, ви мене так гарно представили, що я вже просто скажу, що я Head of Content зараз і е, більш працюю з бізнесом, ніж з редактурою, але що я хочу вам розказати? Я хочу розказати, е, як змінити свій шлях, е, і в тому числі за допомогою онлайн-навчання. І от про це все, що зараз ви бачите, я розкажу. Тому що я пройшла шлях від копірайтера до хеда. В принципі, ну, не так довго він в мене зайняв, але я почала в досить, досить пізно. Ми, ми зараз поговоримо про те, де навчатись, як починати, де шукати роботу і ну, чого можна боятись, на що спиратись, де шукати місця сили, де шукати собі спільників. І я дуже хочу, щоб ви розповіли про, про цю лекцію тим, хто хоче змінити своє життя. І е, таких людей зараз називають світчери. І якраз я була таким от світчером. Е, я працювала на митниці з дев'яносто шостого року, і в тринадцятому році мене уволили. Тоді Янукович ставив своїх поплічників по регіонах, був якийсь такий некрасивий замес, і я опинилась на вулиці якраз сорок років, чотири нуль в мою пользу, як я писала в соцмережах. Мені так було зле, я не знала, що робити, і я живу в провінційному містечку на Західній Україні, в Рівному. І в сорок років мене не хотіли брати, торгувати футболками, Бути адміністратором салону, продавати площі рекламні у місцевій газеті. Тому що всі говорили, ну що ж сорок років, ну це ж, ти ж сама розумієш. А я думаю, що це помилка, тому що в сорок років людина розуміє, що вона хоче, діти підростають, і якраз <clears throat> можна задати собі питання, а від чого ти зажигаєшся в цьому житті, що ти хочеш більш за все, і в тебе вже є якийсь фідбек. І е, я на тому злі, в мене було завдання як можна швидше почати робити і заробляти більше, ніж мені платили на той митниці. Е, я всі свої заощадження витратила на навчання, скажу вам сразу. Коли ви рішаєте чомусь вчитись в такому, скажімо, середньому поважному віці, да, е, у вас немає спільників. Родина, можливо, мовчить, але от гучно вас підтримувати, плескати в долоньки ніхто не буде. Тому от шукайте підтримки, якщо у рідних, то добре, а якщо ні, то просто, е, ну, не знаю, в соцмережах. Мало хто готовий прийняти ваші швидкі зміни і, ну, просто знайте це і, і швидко йдіть, йдіть вперед. У кожного з нас є якісь певні надбання. І треба розібратись в собі і відокремити сильні речі, які допоможуть вам стати фахівцем і навчитись чомусь. Я завжди знала, що я люблю писати, я графоман, просто графоман. Тому я одразу почала моніторити, за що платять тим, хто пише. Відокремила для себе якісь там закономірності, тому що на митниці мене навчили аналізувати. Я дуже багато вивчала нормативних документів, я дуже швидко читаю і я можу аналізувати. І це, ця спроможність мені дуже допомогла далі в моїй професії. Не, не, не треба робити з себе новачка, невпевненого, в кожного є сильні риси, і вони проявляться рано чи пізно. Тому я закликаю вас, якщо ви вагаєтесь, спробуйте, ніколи не пізно починати. Я це доказала. Ще дуже вам раджу про всі свої трансформації, зміни у професійному плані, будь ласка, пишіть, тому що соціальні мережі – це е, джерело невичерпної енергії, підтримки, несподіваних зустрічей. Знаєте, як я попала в WebPromoExperts? Мене читала дівчинка, яка запросила мене на конференцію. Про конференцію я написала відгук. Цей відгук сподобався, і мене запросили в WebPromoExperts копірайтером, просто з вулиці. І так як рідна академія в мене повірила, я дуже закохалась, закохана була сразу в колектив, digital, усе.
Скажу вам сразу, е, е, копірайтингу навчатись можна вічність, але можна робити це системно. І так як я навчалась на дуже багатьох курсах, тому що я людина дуже любопитна і можу писати тільки про те, що вмію, я вам розкажу, як навчатись. Зробила для вас таку схемку і е, одразу скажу про курси. Для мене класні курси, а перші з моїх курсів були курси «Риба». Я коли почала писати, я писала новини в газеті, стала орієнтуватись в журналістиці української у ЗМІ, і для мене Богом і отцом, і коли я побачила, що він веде на якихось курсах, я просто одразу віддала гроші і поїхала. І це був такий поштовх, не бійтеся вкладати в себе, інвестуйте в себе, будь ласка. Гарні курси – це те тоді, коли є зворотній зв'язок, і коли ви виходите з них з якимось продуктом. Ви не просто там щось почули, якісь лайфхаки несистемні, а ви винесли з курсів те, що можна показати, покласти в портфоліо. А, грубо кажучи, вам повинні дати вудку, щоб ловити рибу. Якщо курси цього не обіцяють, не обіцяють, не йдіть. Дуже мене повчили мої друзі інвестувати в себе за допомогою ментора. Коли ти фанат своєї справи, ти слідкуєш за тими, хто, за тими, хто профі в цьому, да? Що вони пишуть, де вони ходять, що вони читають, що вони посіщають, що вони там радять. І от така людина, яку ти вважаєш профі, до якої ти хочеш дотягнутися, може бути твоїм ментором. І точечно якісь консультації можна брати і так. Наприклад, людина дуже круто робить щось, аналітику, чи посадкові сторінки, чи вона кру-, круто пише прес-релізи, чи вона будь-що робить так, що от краще за всіх, можна точково взяти консультацію. І у соцмережах, будь ласка, долучайте, записуйтесь, звіть людей, які займаються тим же, що і ви, краще, ніж ви. Слідкуйте за професійною средою. Це дуже-дуже допомагає зростатись. Якщо касається книжок, там діло, да, я вам радити конкретно чогось не буду, тому що зараз дуже класних книг по копірайтингу багато. Просто купляйте. І що касається курсів, естественно, я рідну академію рекомендую. Сама викладала на курсах контент-маркетингу, але <clears throat> тут я зробила вам такий тиць, там, де вчилась я, якщо вам буде любопитно, сходіть, подивіться. Ці курси, які от в мене тут, варті уваги, тому що вони дійсно дають системне знання.
Далі. Де, де ж такі ці ментори, за ким слідкувати, на кого підписуватись? Я вам зараз от виклала людей, які я вважаю в копірайтингу лідерами в Україні українською мовою, які для мене авторитети, за якими слідкую я. І я раджу вам просто робити те саме і спілкуватись з ними в коментах, задавати питання, якщо там що. І це люди, це просто зірки в українському копірайтингу. Ще де брати людей в телеграм-каналах, тому що дуже багато зараз авторських каналів, каналів, і якщо ти навчишся гарно шукати, ти знайдеш. От, наприклад, я е, слідкую за Тетяною Гонченко, яка веде два канали «Непозбувний книгочтун» і «Завтра здам текст». Вона фрилансерка, вона пише тексти про бізнес для видань, для ЗМІ провідних України. І вона просто відкриває світ книжок, і вона дуже активна в соцмережах, тому можна слідкувати за нею. Я думаю, що багато можливостей роботи припливає до неї з соцмереж. І, в принципі, я робила те саме. Але після війни мій робочий аккаунт дуже прокачаний, звідки я брала усі контакти, роботу, просто Facebook видалив за мову ненависті. Але я завела новий, естественно. І в мене був свій телеграм-канал, де я писала про редактуру, де я писала про лайфхаки, про якісь знахідки. Але з початком війни він перетворився на щоденник пікіруючого бомбардувальника, на якісь рефлексії. Тому я завела новий телеграм-канал «Є контент», де буду ділитись усім, усіми надбаннями, спостереженнями, референсами, тому закликаю, підписуйтесь. Навчу вас шукати роботу. Шукати роботу треба одразу, от як ви сітку закидуєте в річку, да? Точково не треба. Сразу стукайтесь і в агенції, де можна пройти практику, де можна зростати. Іноді варто згодитись на більш низьку оплату праці, якщо вам обіцяють, обіцяють керівника, обіцяють вас навчити. Можна на робітних сайтах, да, у всяких каналах Т Г шукати роботу, обов'язково просто відшукати їх в пошуку в телеграм-каналі чи в пошуку в Гуглі. Через соціальні мережі просто пишіть про те, що ви вмієте, що ви хочете, що ви гарантуєте, чим можете бути полезні. І я раджу всім опанувати LinkedIn, тому що Facebook відцвітає, Instagram відцвітає, А LinkedIn – це така тепла лампова площадка, де все створено для нетворкінгу. Якщо зрозуміти, як там просуватись, да, то це надає, ну, багато можливостей. Не ігноруйте, будь ласка, LinkedIn. Також ті, хто буде починати свій путь з копірайтингу, естественно, можуть бути фрілансерами на біржах. Вам в предыдущій лекції дали перелік, і я зараз його повторюю, не знала, що так буде. Але у фрілансі є світла та темна сторона. Темна сторона – це те, що ти сам відповідаєш за себе. Ти свій власний H R, ти свій власний директор, ти е, переговорник, ти бухгалтер. Ти маєш часть свого часу, значну частину, да, вкладати в своє просування. Ті, хто до цього не готові, вони не збільшують свій чек, в них немає черги на їх послуги. І якщо ви вирішили бути фрілансером, будь ласка, консультуйтеся у цієї людини. Це наша Надежда Раюшкіна, вона живе у Харкові і вона спеціаліст по фрілансерам. Вона просто допомагає їм вистраювати роботу так, щоб було гарно. Просто підпишіться, теж слідкуйте за нею. Куди може зростати копірайтер? Він може стати редактором, так як я. Та? Я от п'ять років робила в блозі. <clears throat> Може йти в креативний копірайтинг, робити сценарії, робити неймінг якийсь, робити меседжі, слогани. Може пойти, пойти в, вже вузько в S M M, або бути тільки копірайтером для e-mail, або зростати, вивчити інтернет-маркетинг і от опанувати щось, будь контент-маркетологом чи навіть даже директором по маркетингу, якщо ти пройшов певні ланки і всі вивчив. Багато копірайтерів і йдуть в ю екс-дизайн, тобто вони починають займатися текстами для е, кнопок, банерів, для е, того, щоб користувач собі вільно почував на сайті. Або відкривають свій бізнес, багато консультують, багато відкривають якісь курси, можуть відкрити агенції, якщо вони е, розуміють, як все працює, і я, якщо вони е, відчувають в собі якесь лідерство. Так? Тому, е, будь ласка, от вам карта розвитку, і плануйте собі майбутнє, наше майбутнє ніяка русня в нас не забере. З дві тисячі шістнадцятого да, я працювала редактором. Коли я побачила цю картинку, я просто зрозуміла, що це ор, вище гор, це, це я, бо редактор – це многорукі, многоног. Я тут вам виписала все, що має робити редактор. <coughs> Перш за все, це організація процесу, бо створення контенту – це такий безкінечний шлях, Генеруєш, генеруєш, щось дописуєш, з цим домовляєшся, там робиш опрос, там закидуєш вудочку, щоб привести когось. Людина повинна бути дуже любопитна. Чим відрізняється редактор від копірайтера? Бачить готовий продукт зверху. Як ця стаття буде виглядати уже у верстці, як її будуть читати, як зробити удобніше, як перекрутити, поставити акценти так, щоб повернути голову читача в ту сторону, яка тобі потрібна. Як робити баланс на блозі між розвлікаючим контентом, а якимось важким контентом, як бути завжди цікавим, як представляти людей. Тобто, як тримати планку високу в контенті, тому що зараз конкуренція бешена. Якщо не тримати планку, краще не починати. Я перелічила вам всі інструменти свої, якими я користуюся, але я скажу одразу, що в мене є вади. Я інтуїтивна, такий креативна така людина. Я весь час працювала в парі з людиною-табличкою, яка мене стримувала, яка впорядковувала всі мої там дикі ідеї. Якщо ви сам чоловік-табличка, я вас поздравляю, це круто. Якщо ні, от просто шукайте когось. Хай ви будете другим пілотом чи першим пілотом, але ну, не насилуйте себе, не, не прибивайте свою креативну сторону, просто працюйте так, щоб вам допомагали. Коли ти вже от в цій редактурі, да, ти ж створюєш контент-план, ти ж робиш якусь стратегію, ти слідкуєш за тоном голосу, ти чітко відрізняєш, що можна робити в тебе на блозі, що не можна. Тому ти просто як Аліса провалюєшся у цей контент-маркетинг. І зараз я вам скажу, чим контент-маркетолог відрізняється від редактора. Де вчитись, ви знаєте, да? Я написала, що це секрет, але це не секрет. Я рекомендую WebPromoExperts, тому що я сама викладала на тих курсах, я бачила, що роблять студенти, я бачила рівень. І я, знаєте, я слідкувала взагалі за едтехом, да, за освітою, і чомусь курси контент-маркетингу вистрілили от чітко у WebPromoExperts. То чим відрізняється редактор від контент-маркетолога? Редактор робить дуже багато роботи, от заглиблюється в свій проект, він його бачить, він створює стратегію, він створює тон голосу, він створює редполітику, він працює над процесом. А контент-маркетолог робить те саме для інших. Кожен раз заглиблюється в бізнес і кожен раз балансує між інтересами бізнесу і інтересами клієнтів бізнесу.
Після того, як я налагодила производство контента WebPromo, я кинула собі виклик і почала все з нуля, а, але на російському проєкті. Контент-маркетолог взагалі продає концепт, ідею, робочий час, цінність, гіпотезу, тест. Тобто це все <clears throat> ти маєш представити, захистити і high-level втілити. Дуже важливо на усі стратегії дивитись з точки зору їх реалізації. Е, тому треба завжди вивчати цільову аудиторію свого клієнта. І ви знаєте, іноді вони її самі не знають. Чи іноді вони думають, що в них більшість – це якийсь сектор цільової аудиторії, який насправді не їх взагалі. Дослідження допомагають відкрити очі бізнесу, а іноді, в мене так, коли я даю клієнту бриф, і він його заповнює разом зі мною чи сам, він потім приходить до мене, отак робить і каже: це було як на стратсесії. Я побачив свій бізнес отак зі сторони. Тому що хороший контент-маркетолог, він риє просто як собака, понимаете, доривається до суті, до всяких помилок, до тієї точки, де бізнес, можливо, звернув не туди. І тому я всім раджу, от контент-стратегії – це просто моя, моя пристрасть. Що контент-маркетолог аналізує? От все, що він аналізує. І коли вже от почалась так пандемія, всі, всі казали про це, я зрозуміла, що не усі бізнеси потребують великої громадської стратегії, яка втілюється цілою командою, тому я придумала якісь такі фішки, про які я вам розповім. Дивіться, отримаєте презентацію, обов'язково нажміть на ту кнопку, і ви побачите, з чого складається контент-стратегія. Це буде така таємниця, і це буде вам таке завдання. І ви зрозумієте, що вчить, як зростати, що для вас важливо, і просто зробите навіть з цього свою карту знань. Е, мене запросили в українську компанію InWeb, я згодилася працювати з ними. Спочатку я зробила контент-стратегію для блога, а потім я робила над величезним таким проєктом, коли ми робили маркетинг під ключ для одної сітки, де, в принципі, в кожному місті був магазин. І, ну, настільки, настільки змінилася робота, і я тепер вам розкажу, чим Head of Content відрізняється від просто, да, редактора чи контент-маркетолога.
Я консультую. В мене є безплатні консультації тридцятихвилинні, коли просто людина не може сформувати свій запит, я допомагаю. Я працюю з некомерційними організаціями. Це наш новий напрямок, тому що зараз війна, дуже багато фондів, волонтерів, дуже багато ге о, які просто мають залучати гроші, які мають щось робити для постраждалих, для зе ес у. І от таким людям ми допомагаємо, і в тому, в тому числі допомагаємо отримувати Google гранти. Це гроші на рекламу від Google. Я обожнюю робити е, аудити контенту, і я допомагаю малим, малими зусиллями підвищити конверсію сайту, коли більше людей перетворюються в покупців. Тому що іноді просто варто зробити акцент, варто винайти цю унікальну торгову е, пропозицію, допомогти бізнесу її чітко сформулювати. Для тих, хто хоче самотужки робити контент і просуватися за допомогою перформансу, да, я роблю план. План дій. От в них є команда, людина хоче робити сама, але вона хоче двигатись не хаотично, а по якомусь плану. Тому я пропоную такий план. А стратегії роблю вже для команд, які готові втілювати, які от просто розуміють, що це, це час та кошти. Вот. І дуже вам советую і копірайтерам, і редакторам, і контент-маркетологам перевіряти ідеї на то, як будуть їх реалізовувати, скільки це буде коштувати, як швидко це можна зробити. Фантазувати можна, ну, безкінч... нескінченно, але завжди треба від, відштовхуватись від бюджету, від можливостей, не пропонувати людині те, що вона не зможе зробити. Або от зроста, зростати, от щоб бізнес зростав разом з тобою, йти за руку. Все, якщо є запитання, давайте з задоволенням відповім на них.
Ната, на одне коротеньке питання. Головні ресурси, які ти рекомендуєш для контент-маркетологів, для копірайтерів, що ти рекомендуєш почитати?
Дивіться, англійською є сайт про контент-маркетинг, там, ну, часто публікують дуже класні речі. Є контент-маркетологи дуже сильні, які пішли е, робити на захід. Мені дуже подобається Федірко, є такий, а, просто потрясаючий.
Мгм.
А, і м, треба просто дивитися на, на контент в Telegram, гуглити статті, які є зараз круті, да, і просто дивитися на авторів, і потім відшукувати їх в... Ну і, звичайно, я рекомендую, звісно, блог WebPromoExperts, тому що ви молодці, ви планку тримаєте, і, ну, дуже я, наприклад, я залишилась читачем, я просто фанат.
Ната, ну, дякую за те, що ти нас підтримуєш. Дякую за те, що не дивлячись на, на що ти сьогодні до нас доєдналася. Гарного тобі дня, спокійних вихідних, на зв'язку.
Добре, до побачення всім. Якщо будуть питання, то пишіть, всім відповім.